Переможець по життю. Володимир Зеленський сьогодні святкує сорокап'ятиріччя. Олена Зеленська ніжно привітала президента, і ви почуєте ексклюзивно десять невідомих фактів про життя переможця. Нагадаю, Володимир Зеленський перемагав на багатьох міжнародних змаганнях з ка ве ка. Переможець шоу «Танці з зірками» у парі з Оленою Шоптенко.
The man who wins, he doesn't play for respect.
Найвродливіший чоловік України дві тисячі вісім. З Тіною Кароль тоді Володимир Зеленський забрав одну з найпрестижніших статуеток України від журналу «Віва». До речі, Тіна Кароль також народилася двадцять п'ятого січня, як і Володимир Зеленський. Про політичні амбіції Кароль не заявляла, хоча її наполегливості та старанності варто позаздрити. Хто його знає, можливо, саме Кароль стане першою жінкою президентом України. Це я жартую, друзі, але знаєте, в кожному жарті є доля правди. Вітаю Кароль з тридцятивосьмиріччям і також президента з сорокап'ятиліттям. А далі більше, друзі. Уявіть собі, Володимир Зеленський володар понад тридцяти нагород Національної телевізійної премії України «Телетріумф». Є також володарем премій і лауреатом багатьох міжнародних кіно, телефестивалів і медіафорумів. У творчому доробку має десять повнометражних ігрових фільмів. Переможець на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцять. Він майже втричі випередив конкурента Петра Порошенка.
Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронту, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекалась свого батька, перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую. Ось бачите, Петро Олексійович, не так складно бути людиною.
Та не вдалося і Володимиру Зеленському переконати Путіна припинити війну. Він не пішов на його умови, і сьогодні Зеленський бореться з російською агресією, як і мільйони українців. Мені потрібна зброя, а не таксі. Цитати Зеленського поширюють усі провідні видання. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили, росіяни, так сказав президент одного разу.
В Одесі ви побачите тільки дно Чорного моря, бо ви і є дно. Я сам можу стати на коліна, але Україну на коліна я не поставлю, казав Зеленський. Сьогодні він мріє про закінчення війни і заявляє: Україна обов'язково переможе. Я не звик програвати.
Пане президенте, можна запитати?
Можна дуже серйозно.
А коли, а коли Україна переможе?
Україна вже перемогла. Трішки ще залишилось.
Клас.
Трішки. Скоро. Всі бажаємо цього.
У день народження президента перша леді України Олена Зеленська привітала коханого. Нагадаю, що Олена та Володимир цього року святкуватимуть двадцяту річницю. Було б чудово. Рік дві тисячі двадцять третій переможний і двадцята річниця.
Мене часто запитують про те, як ти змінився за цей рік, і я завжди відповідаю – не змінився. Він той самий, той самий хлопець, якого я зустріла, коли нам було по сімнадцять. Але насправді дещо змінилося, ти набагато менше усміхаєшся нині. Наприклад, так, як на цьому фото. Я бажаю тобі більше причин для усмішки, і ти знаєш, що для цього треба. Ми всі знаємо. Впертості в тебе вистачить. Головне, щоб вистачило здоров'я. Тож будь здоровий, будь ласка. Я хочу усміхатися разом із тобою завжди. Подаруй мені цю можливість.
Ось таке ніжне та водночас відверте привітання від дружини президента Олени Зеленської. Нагадаю, що в Володимира та Олени Зеленської є двоє дітей. Доньці Олександрі цього року виповниться вісімнадцять років, а синові Кирилу цьогоріч буде одинадцять. І, як обіцяв, декілька фактів життя Володимира Зеленського. Народився він у сімдесят восьмому році у Кривому Розі, зростав у бабусиній квартирі в одному з віддалених районів і ходив там до дитячого садка. За словами бабусі, Володимир ще відтоді був душею компанії та часто любив привертати до себе увагу однолітків. У дитинстві він був дуже талановитою і активною дитиною, займався музикою, важкою атлетикою, танцями і навіть збирав марки. Чотири роки дитинства він провів у місті Ерденет у Монголії, де його мати працювала інженером, а батько-науковець був залучений до будівництва гірничо-збагачувального комбінату. Володимир перший клас закінчив у Монголії, а потім разом із сім'єю повернувся до рідного Кривого Рогу. Вчився добре, хоч і хуліганив та іноді втікав з уроків. Майбутній шоумен любив математику, проте ніколи не знав її на відмінно, за що його сварив тато-кібернетик. Хлопцю краще давалися гуманітарні науки. Він мріяв стати дипломатом, але потім пішов навчатися на юриста.
Закінчивши навчання з двома четвірками, Зеленський поїхав здобувати юридичну освіту у Київському національному економічному університеті. У сімнадцять років його помітила команда клубу веселих і кмітливих, звідки й пішла ідея створити «Квартал дев'яносто п'ять». З дві тисячі третього року нинішній президент почав давати концерти на телебаченні, здобув популярність, його команда переросла у повноцінну студію та через два роки створила шоу «Вечірній квартал», де майбутній президент виступив провідним актором, сценаристом та ідеологом. До речі, Олена Зеленська, е, також працювала з ним, вона була сценаристкою. Е, Зеленський встиг попрацювати з багатьма телеканалами та був учасником різних шоу, та вже й найвпізнаванішим його дітищем, звісно, був «Вечірній квартал». У своїй фільмографії Зеленський має з десяток повнометражних ігрових фільмів. Останню роль е, у телесеріалі «Слуга народу» Василя Голобородька, вчителя історії, якого обирають президентом України. Ну, бачите, фільм став пророчим. дві тисячі третього року одружився з Оленою Кияшко, із якою був знайомий ще з шкільних років, адже навчався з нею в паралельних класах. Зі своєю дружиною Володимир зустрічався протягом восьми років, а вже після весілля у пари народилася донька Олександра і син Кирило. Я вже про це зазначав. У листопаді дві тисячі тринадцятого року журнал Forbes порахував прибутки українських знаменитостей. Зеленський із колегами, за даними видання, заробили близько десяти мільйонів доларів. Але молодець заробив все своєю працею. Також хочу додати, що Володимир Зеленський став президентом в один з найтяжчих моментів в українській історії, і на його плечі, і на плечі його родини випали надскладні випробування, які президент гідно проходить. Володимира Зеленського розмістили на обкладинку Time, це один з найпрестижніших журналів світу. Його визнали людиною року. А попереду найважливіше – це перемога України та розбудова нашої держави. Сподіваюся, із цим викликом Володимир Зеленський справиться на відмінно, а Олена Зеленська буде в цьому йому допомагати. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я підготував для вас цей матеріал. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.
Я люблю Крим.
Happy birthday, містер President, і нехай ваші бажання збудуться.
Дуже хочеться просто на море хочеться. Скажу вам відверто, Девід, я дуже хочу на море. Просто на море, коли вже ми перемогли, і випити пива. Дуже хочу.
Перемога стає неминучою, бо світло завжди долає темряву. Україна обов'язково переможе, і обов'язково настане день, коли ми привітаємо один одного з нашою найважливішою метою, з цим результатом. Привітаємо з перемогою, яку ви здобуваєте своєю історичною боротьбою. Слава вам, слава усім нашим воїнам, слава нашому народу, слава Україні!